В цьому відео я покажу, як зв'язати ось таку планку. Вона не цільно в'язана, в'яжеться вже після того, як весь виріб готовий. Ось так вона виглядає з зворотньої сторони.
Починаємо в'язати планку з правої полочки. Беремо ниточку, залишаємо, да, трішки, там, не знаю, сантиметрів 20. Спицю ми беремо меншу, ніж ту, якою в'язали основне полотно. Я в'язала спицями 5, для планочки я взяла 4. Так, тепер ми будемо підіймати петельки. Дивіться, яким чином ми це будемо робити. Ось кінець, да, полочки. Тут є кромочні петельки. У мене вони ось такою косичкою. Під кожну кромочну петельку нам треба підняти дві петлі. Під кожною петелькою, да, піднімаємо дві петлі. Так як за кожною цією петлею йде два ряда. Тобто в кожному ряду ми будемо підіймати дві петельки. Так, яким чином ми це робимо? Ось тут, дивіться, між цими петлями є ось така, не знаю, як показати, ось така типу петельки. От я звідси підіймаю і потім під цю петлю. І знову ось кромочна петля, і між ними є така петелька. Це ввожу в неї і під кромочну петлю. Таким чином в мене виходить по дві петельки з кожної кромочної. Ось іще раз показую. Не знаю, як показати, щоб видно було, да? Ось між кромочними петельками є така петля. В неї ввожу спицю і підіймаю петельку. Тепер з кромочної. Якщо спицями незручно, можна це робити гачком, а потім перезнімати на спиці. Я не дуже люблю гачком, я одразу завжди це роблю спицями.
Таким чином ми підіймаємо наші петельки. Так, як підіймати петлі на рукавах та спинки? Да? Тут є ось наборний край. Я в'язала зверху вниз, це тут наборний край. І нам треба знайти ряди. Да? Ось петля наборного краю, а ось ряд. І от сюди вгорі, ось перша, да, петелька, от в неї вводимо спицю і підіймаємо. І так в кожному ряду. Да. Ось таким чином. Уважно треба дивитися, щоб петелька була піднята з кожного ряду. І зараз покажу, яка виворітна сторона виходить. Ось така косичка. Ось так гарно виходить виворітна сторона. Так, набрала я, підняла, вірніше, петельки, да? А тепер мені треба набрати петлі для планки. Ось тут ця ниточка, що залишалась, да, у нас, та, що подовше. Набирати я буду гачком і з лицевої сторони. Гачком буду набирати, бо у мене тут така косичка, да, і я хочу, щоб більш-менш підходило, да, і у планки, щоб була косичка. Вона буде трішки інша, але все ж таки. Так, а взагалі можна набирати будь-яким способом. Да? Я буду використовувати тільки оцю нитку, яка залишилась. Але якщо ви будете якимсь іншим способом, да, то ви берете ниточку основну, якою будете в'язати, да, отак кладете її і отак набираєте за допомогою цієї і основної нитки, якою будете в'язати потім. Да? Я буду набирати тільки цією ниточкою, так як гачком. Просто покажу, як можна набрати гачком, да? З лицевої сторони. Отак от обвожу. Це в мене ниточка та, що залишилася від планки, да? Вірніше від виробу. Так, значить, заводимо ось так ниточку, вводимо сюди гачок, протягуємо.
Ось таким чином. Це перша. Наступну перекидаємо ось так ниточку, захватуємо, пров'язуємо. Далі знову так треба перекинути сюди ниточку, захватити гачком, пров'язати. Перекинули, захватили, пров'язали, перекинули, захватили, пров'язали. І таким чином набираємо потрібну кількість петель. І ось такий край виходить, да, якби косичка. Я набираю, в мене буде планка з 14 петель і плюс 1, тобто 15 буде. Так, набрали необхідну кількість петель. І тепер я буду в'язати полою резинкою. Першу петельку пров'язую лицевою, ось таким чином. Друга петля у нас буде виворітна, але ми її не пров'язуємо, просто знімаємо. Нитка перед роботою, коли знімаємо. Наступна лицева, нитку перед роботою, виворітну зняли. Лицева, нитка перед роботою, виворітну зняли. Лицева, так, лицева, нитка перед роботою, виворітну зняли. Лицева, нитка перед роботою, виворітну зняли, не пров'язуючи. Лицева, Знімаємо, так, лицева, виворітну знімаємо. Я пров'язала 14 петельок, і тут у мене, і ось тут залишилась в мене одна, я її переверну, щоб вона лежала правильно, і цю треба перевернути. Так, все, щоб петлі не були перехрещеними. Я захватую ці дві петельки, одну та, що залишилася з планки, да, і одну та, що ось тут на виробі на основному, да, і пров'язую її лицевою петлею. Так, перевертаємо роботу. Оцю петельку першу перезнімаємо, не пров'язуючи. Наступна в нас іде лицева, тут добре підтягуємо ниточку. Наступна лицева, пров'язуємо лицевою, виворітну знімаємо, нитка перед роботою. Лицеву пров'язуємо, виворітну знімаємо, нитка перед роботою. Лицеву пров'язали, виворітну зняли. В подальшому таким чином будемо в'язати планочку. В кожному ряду лицева буде пров'язуватися, а виворітна зніматися. А наступний ряд, першу петельку ми пров'язуємо лицевою, виворітну зняли, лицеву пров'язали, виворітну зняли. Лицеву пров'язали, виворітну зняли.
Знову я пров'язала 14 петель, да, одна у нас залишилась. Ось так лежить вона правильно. І наступна петелька також лежить правильно. Тому ми ці дві пров'язуємо лицевою петлею. Ось так. І знову перевертаємо в'язання. Коли ми в'яжемо з виворітної сторони, да, то першу петельку ми знімаємо, не пров'язуючи. Добре так підтягуємо. І далі в'яжемо лицеву, пров'язуємо, виворітну знімаємо. Лицеву пров'язуємо, виворітну знімаємо.